Да, всім привіт. Давайте ще хвилину почекаємо, можливо, ще хтось приєднається.
Ти сказав про те, що ви разом із командою СРСМ будете влаштовувати різні розважальні заходи. Чи налагоджені в тебе стосунки з командою СРСМ для проведення цих заходів? Так, я маю досить гарні відносини із головою та членами студради студмістечка. У нас досить багато спільних планів, які ми плануємо реалізувати для подальшого покращення нашого студмістечка. Які основні пріоритети ти ставиш перед собою, коли тебе оберуть головою СРГ? Ну, мої основні пріоритети – це насамперед забезпечення комфортних умов для проживання наших мешканців гуртожитку, а також створити активну та згуртовану спільноту мешканців нашого гуртожитку, даби всі були об'єднані і дружні.
Які розважальні заходи у вас в планах? В моїх планах проведення більше різноманітних заходів. Це починаючи від переглядів фільму, те, що у нас вже є. Також будуть перегляди матчів по футболу, волейболу, баскетболу. Ми будемо голосувати в каналі нашої студради гуртожитку. Це все в нас буде. І також проведення настільних ігор. Я відкритий і для ваших ідей, які ви можете запропонувати мені в особисті повідомлення щодо ваших заходів, які у вас в планах. Якщо комусь із жильців ти не подобаєшся як голова СРГ, що ти будеш з цим робити? Ну, я завжди відкритий до критики та готовий вислухати думку кожного мешканця гуртожитку. Ви можете зі мною зв'язатися, ви можете написати мені в особисті повідомлення, які вам мені недостатки не подобаються. Я постараюся виправити. Якщо ви не хочете мені напряму писати в особисті, в нас є форма, анонімна форма, в якій ви зможете мені це написати, і я не побачу, хто написав, але я буду знати про те, що в мені такий недостаток є, і я постараюся як можна швидше його виправити. Чи будуть долучатись до якихось ремонтних робіт не тільки студрада, а й інші студенти? Так, будуть, у нас будуть проводитись суботники, також заплановані. Туди будуть приєднуватись всі студенти нашого гуртожитку. Також у нас вже в деяких ремонтних роботах приєднуються і наші стажери, які у нас стажуються, щоб попасти в студраду. Ми також їх залучаємо до робіт.
Яким, на твою думку, має бути голова? Голова, на мою думку, має бути насамперед відповідальним, даби на нього могли покластися як і адміністрація гуртожитку, так і студенти, так і мешканці самі гуртожитку, щоб він міг правильно організувати систему студради, щоб вся робота, яка проводиться, щоб вона проводилась організовано, а не так, хто як хоче. У вас були конфлікти з комендантом, як ви спілкуєтесь? Відносини з комендантом у мене досить хороші. Ми досить гарно спілкуємося. У нас є загальні взаємні цілі стосовно покращення нашого гуртожитку, які ми поступово і вирішуємо. Багато моїх планів також обговорювалось із комендантом. І це все з ним обговорювалося про ту саму електрику, як ліпше зробити, щоб це дійсно стало реальністю. Так само про ремонт коридорів ми з нею обговорювали про те, щоб нам виділили шпаклівку і так далі. Стосовно сантехніки, ми також з нею про це говорили. Вона в гарних відносинах з самим сантехніком, через це нам так швидко це міняють.
Як ти вирішуєш, як плануєш вирішувати внутрішні конфлікти студради між собою та між студентами? Ну, тут дивлячись, які саме конфлікти, у нас на нашому прикладі прям таких великих конфліктів не було. Ну, самий розумний вихід – це вислухати думку двох сторін, сторони члена студради, між яким конфлікти, та жителям гуртожитку також. І вислухати дві їхні сторони, і вже шукати по цьому компроміс між ними та домовленість, що там і що там не так в їхніх відносинах.
Які в тебе відносини з членами студради? З членами студради в мене досить гарні відносини. Ми вже всі як одна команда, як сім'я. За допомогою цього, я думаю, в нас дуже налагоджена робота. У нас, на мою думку, одна із кращих студрад гуртожитків на студмістечку. У нас, навіть брати приклад те саме поселення, у нас воно було настільки організовано, що ми без всяких проблем та швидко поселили людей, у нас ніхто в чергах великих не стояв, у нас все було без проблем. Через це, я думаю, це досягнення цілої команди, і я думаю, що у нас дуже гарні відносини з нашою командою. Яким чином проходять набори до команди студради гуртожитку та чи є якісь ідеї, як зацікавити студентів? Так, у нас проводження до команди студради гуртожитку, у нас є окремий відділ стажерів, до них додаються окремий відділ уже тих, хто в студраді, куратори стажерів, вони дають їм завдання і так далі, аби попасти в студраду. В нас яким чином проходять? В нас просто викачується пост з формою, де стажери можуть, де звичайні мешканці можуть заповнити свою анкету на стажерство, і ми вже це все перевіряємо. Потім ми визиваємо, так сказати, кандидатів на стажерів на співбесіду разом із кураторами стажерів та проводимо з ними діалог. Які ідеї, як зацікавити студентів? Ну, насамперед можна зацікавити студентів тим, що в них будуть дуже гарні відносини з адміністрацією, та також в них буде гарний колектив самої студради, який в будь-який момент йому зможуть в чомусь допомогти.
Якщо хтось з членів студради буде перевищувати свої повноваження, які будуть твої дії? Ну, якщо хтось буде з цим перевищувати свої повноваження, у нас вже таке було, ми скликали збір всієї студради, ми вже разом з усіма членами студради обговорювали цю ситуацію, що робити в таких випадках. Я не приймаю сам рішення стосовно цього, що робити. Ми разом з нашою командою вже обговорюємо цю ситуацію, обговорюємо цю людину, яка там в цій ситуації перевищила свої обов'язки, та вирішуємо, що вже робити, яке йому покарання давати. На цьому, я думаю, вже, в принципі, можемо закінчувати, якщо у вас немає ніяких більше питань. Дякую вам за те, що прийшли. Все, всіх дуже радий був бачити. Дякую за те, що прийшли. Всіх люблю, всіх обняв.